Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Німецьке видання «Шпігель» підкреслює, що федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц невдовзі повідомить, що Німеччина погоджується із постачанням до України танків «Леопард». Це рішення, яке федеральний канцлер ухвалив після безпрецедентного міжнародного тиску, може розблокувати не тільки саму можливість надання українським збройним силам танків «Леопард» з Німеччини, але й ідею створення широкої міжнародної коаліції, про яку наголошував у Львові президент Польщі Анджей Дуда. Створення такої коаліції, яке передбачає, що сама Німеччина буде постачати танки «Леопард» різних модифікацій і дозволить це зробити іншим країнам цивілізованого світу, може надати Україні шанс створити танкову бригаду сучасних танків, які змінять хід війни і значно зменшать можливості російських збройних сил не тільки у ймовірному наступі на територію України, але й у обороні тих територій, які вже були захоплені російськими військами упродовж 2014-2022 років. Також видання Wall Street Journal повідомляє, що цього тижня представники адміністрації Сполучених Штатів можуть повідомити про те, що вони погоджуються поставити в Україну танки «Абрамс». І можна собі уявити, що це рішення одночасно оголосити про танки «Леопард» і танки «Абрамс» є частиною широких домовленостей між федеральним канцлером Олафом Шольцем і президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. Федеральний канцлер і раніше підкреслював, що він хотів би ухвалити рішення щодо постачання в Україну танків «Леопард» на тлі спільних домовленостей із союзниками, тому що і раніше всі рішення про допомогу українським збройним силам ухвалювалися саме на рівні союзників. Тоді ці заяви федерального канцлера зрозуміли як його бажання узгодити із європейськими країнами саме питання постачання танків «Леопард». Однак Олаф Шольц мав на увазі те, що і Сполучені Штати будуть постачати свої танки для українських збройних сил. Це, по-перше, не робить Німеччину єдиною країною виробників таких танків, яка зможе собі дозволити постачання танків до української армії. А по-друге, зменшить ймовірність того, що американські танки «Абрамс» замістять німецькі танки «Леопард» у збройних силах європейських країн. Це питання інтересів німецької воєнної промисловості. І таким чином нинішнє рішення «Леопарди» і «Абрамси» одночасно відповідає відразу кільком інтересам. Перший інтерес – це інтерес, звичайно, самої війни, інтерес України, інтерес, пов'язаний із збільшенням можливостей для наступу і знищення російської живої сили і техніки. Другий інтерес – це інтерес Європи, інтерес формування танкової коаліції, яка дозволить багатьом європейським країнам допомогти Україні із постачанням танків. Третій інтерес – це інтерес Сполучених Штатів, які хотіли, щоб європейські країни надали Україні значну кількість танків для того, щоб хід цієї війни прискорився і Росія якнайшвидше зазнала ганебної поразки. І четвертий інтерес – це інтерес німецької воєнної промисловості, яка не буде побоюватися, що програє конкуренцію із американцями, тому що у американців буде занадто багато зайвих андерсів, тоді коли німці поставлять свої леопарди країнам, які готові їх надати Україні, ті передадуть їх українським збройним силам, а самі отримають в результаті американські танки. Так що ця новина є, безумовно, однією з найкращих новин останніх тижнів. Вона може свідчити, що війна закінчиться швидше, ніж ми про це сьогодні можемо думати. Вона може свідчити, що всі погрози російського політичного керівництва, а ми чули ці погрози від прес-секретаря Кремля Дмитра Піскова, від голови Державної думи Російської Федерації В'ячеслава Володіна, від заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитра Медведєва, і всі ці погрози були пов'язані саме із постачанням танків, не справляють на союзників України жодного враження, що на Заході вже почали ігнорувати балаканину мерзенних російських чиновничків, усвідомлювати, що Росія все одно буде діяти агресивно, буде Захід поставляти танки для українських збройних сил чи не буде. У Києві сьогодні знаходиться із візитом президент Фінляндії Саулі Ніїністе, до речі, теж керівник однієї з країн, що обіцяла поставити Україні «Леопард». Фінляндія поки що країна єдина не серед членів НАТО, яка готова до участі у таких поставках. Однак Фінляндія, як відомо, також збирається вступати в НАТО. Її вступ в НАТО зараз гальмується виключно позицією Туреччини, яка у свою чергу не хоче впускати у НАТО Швецію. А Фінляндія і Швеція хотіли вступати в НАТО разом. І от якраз сьогодні також з Гельсінкі прозвучало вперше слова про те, що Фінляндія, можливо, розгляне опцію вступу в НАТО без Швеції, хоча вступ одночасно цих двох північних країн Залишається пріоритетним для Гельсінкі. Якщо Фінляндія вирішить, що вона буде вступати в НАТО без Швеції, це з одного боку зменшить обороноздатність НАТО, тому що Швеція володіє, можна сказати, стратегічним для північних морів островом Готланд, а з іншого боку знищить всю російську гру навколо розширення Північно-Атлантичного Союзу, гру, в якій, можливо, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган намагався підіграти росіянам, тому що кордон НАТО і Росії – це все ж таки не кордон Швеції, а кордон Фінляндії. Таким чином, сили добра, сили оборони цивілізованого світу будуть ще ближче до сил зла, до сил, пов'язаних із намаганням знищувати чужий суверенітет, вбивати, гвалтувати. Ну, все те, що зараз у цивілізованому світі пов'язується з одним жахливим словом «Росія». І таким чином ми бачимо, що цей візит Саулі Нііністе до української столиці якраз тоді, коли в його країні ухвалюють остаточне рішення щодо приєднання до Північно-Атлантичного Союзу, є також знаковим візитом. Очільник Вагнера Євгеній Пригожин написав сьогодні голові Державної думи Російської Федерації Володіну листа із вимогою внести до парламенту закон про кримінальну відповідальність щодо дискредитації найманців Вагнера. Що мається на увазі? Ми знаємо, що Вагнер – це не просто найманці, це ще кримінальники, це злочинці, це вбивці, дуже часто серійні вбивці. І от Пригожин хоче, щоб про все це не повідомляли у медіа, щоб ніхто не говорив правду про біографію мерзотників, які сьогодні намагаються окупувати українську землю, які вбивають і знищують українців і їхнє життя. Але цікавим, напевно, є зовсім не те, що Пригожин вимагає у Володіна. Цікавим є те, що сьогодні стало відомо, що керівництво африканської країни Буркіна-Фасо ухвалило рішення про те, що французькі війська виводяться з території цієї стратегічно важливої для Франції і взагалі для безпеки на африканському континенті країни. І таким чином може скластися ситуація, коли вагнерівці будуть контролювати ще й цю африканську країну. Як бачимо, мерзотникам не вдавалося багато чого на Донеччині, і вони продовжують ці бої за Бахмут. Однак у Африці можливості цієї так званої приватної воєнної компанії, яка є продовженням Федеральної служби безпеки і служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, є набагато більшими, ніж можливості на українській землі. І про це ми не будемо забувати. Не будемо забувати, що Росія – це країна глобальної дестабілізації. І що буркінійці зараз будуть страждати від злочинів і пограбунків вагнерівців, від зґвалтувань, від вбивць. Не менше, ніж сьогодні страждають українці на окупованих росіянами територіях. Так що Росію, мої друзі, потрібно виганяти Звідсіля, із України, із Грузії, із Молдови, із Близького Сходу, із Африки. Всюди, де є ці люди, вони вбивають, вони гвалтують, вони грабують, вони займаються тортурами. І абсолютно очевидно, що наша перемога, яку, як я сподіваюся, наблизять танки «Леопард», наблизить також їхній повний, остаточний, принизливий і заслужений крах. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!